Його тіло знайшли у лісі з численними ножовими пораненнями, зв'язаними руками та слідами асфіксії. Минулоріч на Черкащині вбили місцевого журналіста Василя Сергієнка. Трагедію пов'язують із його професійною діяльністю. Чоловік розслідував корупційні схеми на Корсунщині. Рік по тому, як райцентр збурила лиха звістка про його загибель, та катів відомого громадського активіста досі не покарали.
Про цю трагедію говорила вся Україна. Майданівця Василя Сергієнка на початку квітня дві тисячі чотирнадцятого року зухвало викрали просто з дому. За добу його тіло знайшли понівеченим.
Ну, над ним познущалися, голова була розбита, ножові рани в область серця через спину, чотири рани в область почок. Назвати це звірячим катуванням навіть не можна було, звірі так не поступають.
За рік після трагедії винних і досі не покарано. Люди зібралися на могилі закатованого чоловіка, аби нагадати, що справедливість не встановлено. Кажуть, Василь був неймовірно відважним чоловіком.
Ця людина була справжнім патріотом, взірцем для кожного з нас. Він був небайдужий до всіх подій, що проходять на Україні. Був учасником Майдану Революції Гідності. Це людина, яка подає приклад для кожного з нас.
Неподалік місця загибелі журналіста встановили пам'ятний знак, аби ніхто не забув про цю страшну історію. Товариші закатованого переконані, слідство навмисно затягують. Громадські активісти вже за добу вийшли на слід злочинців.
Був знайдений чек із супермаркету, в якому було вказано закупівля відер, лопат, рукавичок, якими ці відморозки зробили ганебну свою справу. По цьому чеку було встановлено фотографію вбивців. І можна було зразу ж проводити арешт. На жаль, так сталося, що хтось зацікавлений в тому, щоб слідство не було доведено до кінця.
Василь Сергієнко займався журналістськими розслідуваннями, намагався викрити корупційні схеми на Корсунщині. Через це чоловіку і вкоротили віку, переконані друзі.
Можливо, за участю якихось кримінальних елементів, можливо, з Черкащини, можливо, з Київщини. Але таких людей земля не повинна носити, не терпіти. І ми вважаємо, що рано чи пізно ми досягнемо того моменту, коли злочинці будуть знайдені і покарані.
Рік тому кримінальне провадження було відкрито за статтею «Викрадення та умисне вбивство людини». Правоохоронці і досі відбуваються сухими коментарями. Мовляв, розголошення будь-якої інформації може зашкодити слідству.
Ми зможемо довести вину осіб, які вчинили даний злочин. Це все, що я поки що можу сказати, без шкоди для слідства.
Чи встановлені особи злочинців, чи оголошено комусь про підозру та коли ж очікувати оприлюднення інформації по цій справі, невідомо. Друзі Василя Сергієнка сподіваються, що до наступної річниці його загибелі катів таки засудять. Ірина Васюра, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.